Водієм автомобіля ВАЗ був діючий працівник управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську, який перебував поза службою, не при виконанні. Він також отримав тілесні ушкодження. На даний час п'ятеро осіб перебувають в обласній клінічній лікарні.
В цілому нормальні працівники, немає жодних відхилень в бік найкращого або найгіршого. Ми не будемо терпіти такі речі в лавах поліції. Керівництво управління зацікавлено в об'єктивному розгляді справи.